Бункерний дід Володя Путін після низки невдач у війні проти України вигадав чергову ціль так званої спецоперації. Її він озвучив перед школярами на відкритому уроці у Калінінграді. Як пишуть російські ЗМІ, Путін стверджує, що в Україні нібито створюється антиросійський анклав, який слід ліквідувати.
Наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, о которых вы упомянули, ополченцев Донбасса, эту войну прекратить, защитить людей. И, конечно, защитить саму Россию, потому что на территории сегодняшней Украины начали создавать антироссийский анклав, который угрожает нашей стране. Поэтому ребята наши, которые воюют там, защищают и жителей Донбасса, и защищают саму Россию.
На маячню бункерного діда вже відреагували у офісі президента. Можна довго говорити, нас спровокувало НАТО, а потім вийде Путін і скаже: наша мета – ліквідувати Україну, тому що ми заперечуємо існування такої держави. Україна – місце, звідки все почалося. Україна також місце вашого безславного фіналу, заявив Михайло Подоляк у Твіттер.